Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
О, хоч хтось зупинився. Доброго дня!
Доброго дня.
А,
Що трапилось? Невже ті уроди у вас автівку відібрали?
я, я, які уроди?
Ну, ті жирні, тупі, нахабні, з цього посту.
Ну, взагалі-то я і є тупий, жирний нахаба з цього посту. Інспектор Ступок.
Який ж ви інспектор? А де ваша форма, жезл?
А, форму... Та жінка попрала форму і мене не попередила, вона зараз сохне. А жезл я проїб... Е, той... Е, е, потеряв, коли пішов сра... Е, чорт. Е, ну, ладно, вже зупинив вас, давайте ваші права.
Вибачте, але я не даю права будь-кому.
Що значить будь-кому? Я даїшник. Подивіться на мене, я викопаний даїшник. Подивіться, ось у мене жезл е, тимчасовий, е, а ця харя, харя відкормлена, а, а мамон оцей, таке буває тільки у нас, у даїшників, і ще у депутатів, і все.
Вибачте, <laughs> але я вам не вірю.
Ну, добре. Я можу докопатися до будь-кого, е, з будь-якого приводу. Ось бачите, ви пристьобнуті.
Так.
А зараз, по новим правилам, які я тільки що придумав, ви не повинні бути пристьобнуті. І так кожного другого числа третього місяця з другої по третю годину дня. Отак от. З вас штраф.
<laughs> Ну, дуже схоже.
Схоже?
Так, а, але потрібні інші докази.
Інші докази.
Ось що це?
сто гривень.
Так, вгадав.
Ага.
<laughs> Але потрібні інші докази.
Та ну, ну які ще докази? Ну, ну я ж даїшник. Ну, я вже не знаю, як вам доводити.
Щось підаси!
Дякую. Ось бачите, я вважаю, що будь-які ще докази будуть зайвими.
Так, згоден. Водії помилятись не можуть.
Не можуть.
Не можуть. Ось права та техпаспорт.
Дякую, що мене признали. Ви єдиний, хто це сьогодні зробив. Ось я на вас сьогодні відіграюся. <laughs> Вам жопа.
О, справжній.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
О, летить. Всього, мабуть, дрібні гроші тільки з двохсот гривень починаються. Будь ласочка. Доброго дня вам! <laughs> А куди ж ми так летимо, а?
Ти щось попутав, начальник? Я не летів, я їхав.
Знаєте, колись такі гарні часи були, що ми навіть стоячі автівки за перевищення штрафували. Так що не сперечайтеся.
Скільки?
О! Оце вже інша розмова. Так, зараз я перекладу на наш гаїшний курс. Ла-ла-ла-ла. Так, ви їхали сто п'ятдесят кілометрів за годину. З вас тисяча гривень. О!
Гривень?
Так.
Давно цього слова не чув.
<laughs>
Зараз пошукаю, може і бути.
Давайте, давайте.
Тут нема. Може тут.
Слухайте, а я тут так подумав, може, ну його той штраф. Їдьте собі з Богом, да, да і все.
Ні-ні-ні, я завжди борги повертаю. Це чий? А, Семенов. Так. Ні, тут немає гривень.
А, слухайте, я можу, я можу доларами взяти.
Ні-ні, ти ж сказав гривнями. Зараз подивлюся. В багажнику.
Та, та може той, може і не треба.
Треба, треба. Я завжди борги віддаю.
Ух ти, йох ти.
Це твоя штука гривень.
Це що таке?
Це мій боржник. Винен мені штуку чи двадцять, я вже не пам'ятаю. Вже третій тиждень його вожу, навіть вже й забув.
Так а що я з ним робитиму?
Не знаю, це тепер твоя проблема.
А може, знаєте, і візьму. А що? Вилазь! Будеш дрібноту рахувати!
Доброго дня, ваші документи, будь ласка.
Зараз. А чого ви так вдягнуті?
Небезпечна ситуація в місті. Посилений режим.
А, а, будь ласка.
Страховочку. Так. Вогнегасник.
Е, зараз. Ось, будь ласка, є заряджений новий.
Другий вогнегасник.
Який другий?
Ви що, не чуєте? Небезпечна ситуація в місті. Посилений режим. Посилюється все. І заходи безпеки в першу чергу.
Ну добре, я куплю другий.
Купить він. Аптечка.
А аптечка є, є, зараз.
Ось, будь ласка.
Так, аптечка є.
Так.
Рентгенапарат.
Що?
Рентгенапарат, засоби для гіпсування, вакцина від сказу, М Р Т. Де це все?
Так а на що я це буду з собою возити?
Ви що, не розумієте? Це робиться для вашої ж безпеки. Напружена ситуація.
А, ну, добре.
Я сподіваюсь, скло у вас броньоване?
Та ні, це ж звичайний триплекс.
Звичайний триплекс?
Так.
Тобто вам пофіг вообще на вашу безпеку. Костюм хімзащити О З К є?
Немає.
Як ви взагалі виїхали на дорогу? Давайте, виходьте, доставайте домкрат, підіймайте машину, знімайте колеса, будемо оглядати днище, а потім огляд цього тіла.
Слухай, командир, ну може на що воно треба? Може я собі поїду, ми якось домовимося.
Що ви мені пропонуєте?
Я нічого не пропоную. Окрім грошей.
п'ятсот давай.
Ну, п'ятсот це нормально ще. Ось, будь ласка.
Доларів.
Ви що там, геть всі знахабніли? Ми в якій країні живемо? Які долари?
У нас напружена ситуація, підвищений режим. Підвищується все, і хабарі також.
Ну, добре, добре, зараз в мене там були. Ось, тільки двісті є.
Давай двісті і п'ятсот давай. Все, щасливого путі. Більш не порушуйте.
До побачення.
До побачення.
Слухай, а прикольно так. Може, і мені цю таку фігню купити, а?
Купи.
А воно швидко окупається.
Якщо ситуація в місті напружена, то окупайся за день.
Круто. Слухай, а можна не одразу все купити, там тільки шолом чи автомат?
Іванич, так не можна відноситися до свого бізнесу. Це даїшний бізнес. Тут треба спочатку покласти, а потім забрати.
А, це як в шоу-бізнесі?
А ти що був в шоу-бізнесі?
Ну, зупиняв один раз того вусатого, що і друзів розумів, і ворогам давав на лапу, то як його.
Зібров!
Точно, зібрав!
Ха, і що заробив?
Автограф і фотографію.
От такий ти бізнесмен. Ха-ха! Зіброва зупинив. Ха-ха-ха! А вуса він тобі давав помацати?